Привіт, малята! Їжачкові дуже потрібна наша допомога. Мама відправила його по гриби, а їжачок загубився і не може знайти грибну галявину. Допоможемо йому? Але спочатку порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мама їжачиха сказала, щоб добратись до грибної галявини, треба йти зеленою стежкою. Малята, а зелена стежка де? Справа чи зліва? Так, вірно, справа. Ішов їжачок, ішов і нарешті дійшов до грибної галявини. А тут грибів сила силенна. Їжачок від радості почав швидко збирати гриби на свої колючки і зовсім забув, що мама попереджала його про отруйні гриби. Отруйні гриби – мухомори, мають внизу білу ніжку, а вгорі червону шапочку у біленьку крапочку. Їх збирати, а тим паче їсти, суворо заборонено. Малята, а давайте допоможемо їжачку швиденько відібрати хороші грибочки від поганих, отруйних. Нам треба розкласти грибочки в дві купки. Зліва хороші, а справа отруйні. Ось перший грибочок. Як ви вважаєте, хороший він чи поганий? Так, хороший. Покладемо його зліва. Другий грибочок. Як думаєте, хороший чи поганий? Так, теж хороший. Залишимо його зліва. А третій грибочок хороший чи поганий? Так, поганий. Залишимо його справа. Четвертий грибочок хороший чи поганий? Вірно, хороший. Покладемо його зліва. П'ятий грибочок хороший чи поганий?
Так, отруйний. Залишимо його справа. А цей грибочок який? Хороший чи поганий? Так, вірно, хороший. Покладемо його зліва. Наступний грибочок куди ми покладемо? Зліва чи справа? Так, справа. А цей грибочок зліва чи справа залишимо? Так, вірно, зліва. А тепер куди покладемо грибочок? Так, вірно, справа. А цей грибочок куди покладемо? Зліва, він хороший. А цей грибочок теж хороший. А цей грибочок? Правильно, зліва, він хороший. Залишився останній грибочок. Куди ми його покладемо? До хороших чи поганих? Так, до поганих, вірно. Дітки, їжачок дуже вдячний вам за допомогу. Ви чудово впоралися. До зустрічі!